Дивись, тут кілька днів тому виявилося, що bbc, ну ця інформаційна фірмочка, брехала про Трампа. І там кілька бугрів ці фірмочки ці звільнилося.
Мгм.
Скажи, будь ласка, bbc це єдине брехливе ЗМІ, чи бувають інші, як ти думаєш?
Ну, я думаю, бывает меньше.
Я не кажу про російські, там ясно, що там брешуть. А от там про якісь там америкосівські, там про якісь англійські, інші.
Ну, я думаю, много их.
Багато їх. І що ж тепер робити, га, якщо вони так підленько брешуть?
Смириться.
Тобто, хай далі брешуть.
Ну, это ж не наша политика.
Так, а до нас же їхня брехня заходить.
Ну, тут уже смотря какой человек, если верит, пускай верит. Если нет, пускай нет.
Так, а якщо наших співгромадян одурюють?
Хуй. Ну. <laughs> Макс, иди в пень, пожалуйста.
Його вже одурили bbc, ну добре, хай йде. Ти ще не одурений. Кажи, що робити, якщо співгромадян ошукують, одурюють
Что таке bbc?
і ведуть підривну діяльність? bbc – це державна інформаційна корпорація Британії, котра веде мовлення багатьма мовами світу, в тому числі українською.
Я телек не смотрю.
Значить, у них є радіо bbc, у них є багато сайтів. Багато. Ось так.
На сайты не захожу, радио не слушаю, телек не смотрю.
Да подожди, это вообще не в этом вопрос сейчас.
Добре, інші слухають і читають. Ось так. Тому розмова за інших. Перше, друге, їхню брехню транслюють інші ЗМІ. Тобто вони збрехали і понеслося по іншим. Переклали і понеслося. Ось так. Що ж робити? Причому вони ж не одні такі.
Ну, это да. Много что такого.
А якщо іще, як було з'ясовано, що з одного джерела можуть фінансуватися якісь американські демократичні видання і українські. І, відповідно, вони в унісон будуть брехати. Що ж тоді?
Тяжело.
Ви знаєте, колись був такий педагог український Костянтин Ушинський. Ось Ушинський, він сказав, що розумова праця – це чи не найважча праця, тому що мріяти легко, а думати складно. Я так бачу, що ви вже так, вас вже аж придушило під вантажем, під тяжінням цієї, ну як, цього інтелектуального навантаження, правда?
Так.
Ну добре, я пішов далі. Почитайте що-небудь там з двох рядочків, там, чи з двох абзаців.